До нас.
Слухайте, який у нас економіст сьогодні буде гарний.
Спокійно, спокійно.
Андрій, я вас нещодавно бачив по телевізору.
Я вас вітаю. Доброго дня.
Доброго
Доброго ранку.
Я вас бачив недавно по телевізору.
ранку.
Ну, бачите, ви мене частіше,
Доброго ранку. Сідайте.
Я, я
ніж я вас.
Ой, відразу вже книжку.
вам подарую книжечку, тільки не читайте її на ніч.
Дякую. Не будемо.
Виключно зранку, з, з курасанами.
Чому як Отче наш можна?
Зараз треба якось інтонацію о, обрати правильно. Па, па, пане Андрію, е, найбільший страх українців – стабільність, гривня, е, економіка.
У вас все нормально з інтонацією, не хвилюйтесь. Так. Так.
Ви можете пояснити нам, наскільки сьогодні стабільна наша економіка?
А це не треба довго пояснювати, виходити на Майдан. Євромайдан, ви думаєте, це що?
Це частина
Це, це соціально-економічний протест, перш за все. Ну, там запаль, запальничка була дії Беркуту, але mm-hmm.
Угу.
по суті це соціально-економічний протест проти соціальної бідності і економічної деградації. Причому, зауважте, протестує не Київ, протестує фактично вся Україна, навіть Східна. А чому Східна Україна протестує? Що вона дуже за євроінтеграцію? Ні. Вона проти соціальної бідності і деградації.
Які можуть бути наслідки ось таких протестів для е, економіки України?
Тільки дуже позитивні.
тільки позитивна.
Дуже позитив.
Тільки дуже, тільки дуже позитивні.
Серйозно?
Тому що ми маємо шанс, ну, перескочити зразу дві-три сходинки. Отак, якби ми е, в тому стані, в якому були, уявіть собі, минулий рік, позаминулий, цей рік. Минулий рік економіка на нулю, позаминулий біля нуля, в цьому році мінус. І от уявляєте, що ми собі так далі йдемо і куди ми дійдемо через років десять.
Є Б Р Р знизив відсоток, от рівень зростання економіки з двох з половиною відсотків до півтора відсотків.
Це Європейський банк реконструкції і розвитку, не знаю.
Як це може позначитися на нашому житті, на житті українців?
Ви знаєте, ці прогнози, вони, ну я ж знаю, як робляться прогнози, на основі чого. От все, що зараз робиться Євромайдан, всі попередні прогнози можна відкинути. Тому що тепер залежить, або ми дійсно підписуємо ту асоціацію, тобто президент підписує під тиском,
Угу.
Так.
або, або...
Ви вас запросили не як політика, пане Андрій, от ви зрозумієте, ми вас запросили про конкретні речі поговорити.
Таке ж не політик, поки що.
Да, політика, давайте залишимо політиками громадянам. Ми зараз хочемо, е, українці бояться знецінення економіки, знецінення гривні.
Гривні.
Так.
На даний момент в банках не можна купити п'ятсот доларів.
Так, і підняття цін.
Так.
Якщо ти зранку тобі пощастило, тисячу доларів ти взагалі не можеш купити. От чого бояться люди.
Так.
Чого очікувати далі? Панікувати, не панікувати, е, міняти гривню.
Я вже, я, я вже цілий тиждень прошу нас всіх українців, не біжіть до обмінних пунктів. Не біжіть, тому що якщо ми обвалимо гривню, це буде бити по кожному з нас, по кожній кишені. От скільки гривня девальвувала, от на стільки відсотків ми стаємо бідніші. Автоматично. Не біжіть, не треба туди бігти. Навпаки, я кажу, візьміть тридцять-п'ятдесят доларів, сто, кому що не обтяжливо, купіть за них гривню. Давайте її підтримаємо, тому що у нас сьогодні гривня – це останній наш форпост економічний.
Угу.
Якщо він валиться, все.
Так.
Нічого хорошого. Дякую за цю пораду, дякую.
Але, але побутові, побутові зараз питання у українців кожного, тому що говорять завжди, що на такий час, на такий період, тим паче у нас, як завжди, кінець року, а бюджет не прийнятий, ну це вже традиція така українська.
Це взагалі не страшно про бюджет.
Добре, але чи буде здорожчання цін? Тому що зараз крити немає чим.
Ну, здорожчання цін не то, що буде, воно і триває зараз. Звичайно, наш Держкомстат, якщо ви його відкриваєте, у нас не просто Немає інфляції, у нас навіть виявляється дефляція.
Дефляція.
А як вона робиться? А зробили гарну маніпуляцію, додали до споживчого набору, по якому рахується інфляція, додали нових тридцять дев'ять позицій. Таких позицій, які завжди ціни падають. Ну, наприклад, комп'ютерна, аудіо, відеотехніка, ви знаєте, вона з'являється нова модель, всі старі моделі просто валяться в
Угу.
Абсолютно.
ціну. А вони рахують все по тому, що валиться. І тоді ясно, що середній показник у нас тепер завжди буде або нульова інфляція, там близька до нуля, або дефляція. Але якщо ми дивимося на споживчий набір, яким живе більшість українців, а це продукти харчування, ліки, транспортні послуги, послуги зв'язку, фактично все. А от якщо подивимося на ці товари, що там з цінами робиться, і ми тоді побачимо, що у нас ой, далеко не нульова інфляція, тим більше не дефляція. Тому статистикою зманіпулювати можна що завгодно. Наприклад, намалювати показник В В П, що він у нас зростає, той В В П, але де це В В П ви в кишеню положите?
Угу. Які можуть бути, Андрію, результати того, що Україна не отримала черговий кредит від Міжнародного валютного фонду?
Ви знаєте, з одного боку тут є така пастка. З одного боку нам ці кредити потрібні. Чого? Тому що вони, по-перше, найдешевші. Там найменші відсотки. За такі відсотки, за які дає М В Ф, це два-чотири відсотки.
Угу.
Нам ніхто не дасть. Більше того, навіть держава випускає облігації. Це такі цінні папери, за якими мають бути самі маленькі відсотки. Так у нас зараз облігації десять відсотків в валюті. А М В Ф дає два-чотири. З одного боку треба брати, а з другого боку я вже хочу, щоб до наших політиків нарешті дійшов такий сигнал від М В Ф, що ми ніколи вам, Україні, не даємо кредитів.
Угу.
Щоб наші політики зрозуміли, треба виходити, ну, з своїх ресурсів, своїх можливостей. Не розраховувати весь час, що ми набираємо борг, а борг вони набирають не на себе особисто, не на свої рахунки, не на свої компанії, вони борг набирають на кого? На державу. А державний борг – це що? Державний бюджет. А державний бюджет – це що? Це наші гроші, платників податків.
Так.
Тобто вони набирають борги на нас, а нам потім їх віддавати через рік, через два, через п'ять.
Слухайте, от мені здається, що це абсолютно неправильно, тому що якщо ти береш особисто кредит, тобі потрібно обов'язково дати свої хоча б мінімальні дані паспортні.
Ну.
Чому, е, скажіть...
Чому прем'єр-міністр не
Янукович не дає паспортні дані.
Так, чому, чому?
дає паспортні дані?
Кредит, тим паче, що в Україні кредитна історія перед Ем Ве Еф і іншими е, кредиторами, ну, ну дуже, не
Не дуже хороше.
Ні, стоп.
дуже хороша.
Тут ви, тут ви перегнули.
Так, що? Ні?
Кредитна історія у нас нормальна. Більше того,
Нормально?
Угу.
номінально у нас, ви, ви чули грецькі проблеми.
Так.
Чого вони виникли? Тому що державний борг в Греції сто двадцять відсотків від їхнього В В П.
Угу.
А в нас тридцять з лишнім.
А хто загнав Грецію в цю пастку?
А в нас вони самі, їхня ще більш, ну,
А квоти?
Влада.
А квоти Євросоюзу?
неефективна. Чекайте, давайте розділяти. От у нас є е, такі е, трошки неправильні помилки. От ніби що ми входимо в Євросоюз і зразу у нас настає рай. Ні.
Євросоюз – це можливості. А от як ми ними скористаємося, це від нашої політики залежить, внутрішньої. От греки зайшли в Євросоюз, але в них настільки неефективна корупційна політика, як і в нас, що вони набрали сто двадцять відсотків боргу від В В П. У нас тридцять з лишнім, але нібито мало. Але навіть при цьому нібито невеликому боргу вже наш бюджет вже зараз соціалку не виплачує, недовиплачує. Тобто навіть при такому нібито невеликому боргу все одно величезні бюджетні проблеми. Тобто наша політика ще неефективніша, ніж у греків. Але це наша політика. Це нам не Євросоюз нав'язує, не Росія, не Америка. Це наші внутрішні проблеми.
Андрій Новак, голова Ради економістів України в ранкових курасанах. Ви зрозуміли, друзі, не потрібно боятися знецінення гривні, потрібно її підтримувати. Пане Андрію, дякую вам.
Дякую
Дякую
І
Дякую вам
вам.
вам.
от зараз всі платники податків для відради, як кажуть, хочуть послухати нашу гостю, прекрасну співачку Іларію.
величезне. Почекайте, але перед цим дайте я скажу, будь ласка, декілька слів. тринадцятого грудня у Іларії буде сольний концерт. І, власне, а, я так розумію, що ви хочете розіграти квитки, да? Будь ласка.
Хочемо е, трошечки відволікти українців від реальних проблем, хочемо все-таки м, дати трошечки світла і радості, тому що скоро новорічні свята і починається новий рік, і дуже хочеться, щоб в цей новий рік ми увійшли якось з хорошими світлими думками, залишили всі проблеми в минулому.
Угу.
І тому всіх чекаємо на нашому концерті тринадцятого, в п'ятницю тринадцятого. Сподіваємося, що вона буде щаслива. Сподіваємося, що блокаді, блокадів не буде біля будинку офіцерів.
А як розіграємо?
Будь ласка.
Як, хто отримає ці квитки?
Ну, у вас були питання про фобії.
Так.
Давайте про найдивнішу фобію.
Найцікавіша фобія.
Да, питання, е, і ми будемо позбавляти цих людей фобії,
Угу.
На вашому концерті.
Дякуємо.
коли вони прийдуть до нас на
Дякуємо.
Добре.
концерт. Так, також всім, хто дивиться
Дякую вам дуже.
На...
нас з усієї України, запрошуємо ще й до Львова шістнадцятого грудня. І е, сподіваємося, що наша спільна казка вдасться.
Так, Іларія всіх вилікує від фобії, а зараз заспіває.